Вітаю вас, друзі! Триває збір на Мавік для вісімнадцятої Слов'янської бригади, і тому я вирішила почитати свої вірші, щоб зробити збір. Музика війни. Ви чули музику війни? Ви чули? Знаєте на пам'ять, бо в ній співають вороги, та й грають нам її не мами. Ви чули? Знаєте війну? Її не музику, жахіття. Коли не знає мати сну, чекає мить, щоби зустріться із сином. Вістку про дочку вона вимолює у Бога, щоби відчути мить оту, де щезне назавжди тривога. Ви чули музику війни? І ще звучить в оркестрі часу з останнім подихом зими та згине з ворогом відразу. Здається, так багато хотіла сказати до ефіру, але, але якось втрачаються слова. Дякую всім, хто долучився до збору, хто допомагає Зе Се У. Наші хлопці, якщо подивитися в їхні очі, зазирнутися в очі тих, хто повернувся з війни, то там багато чого такого, що не опишеш словами. Дуже важко зазирнути в їхню душу. Тому був вірш такий. Скільки тобі, солдате? Сорок або мільйон? Де твоя нині хата? Знову не спиш ти чом? Вітер гуде у полі, плаче холодна ніч, всім поміняла ролі. Зараз ми знову січ, разом у цій годині, у боротьбі святій, за майбуття країни. Скільки ще молодий. Я читаю вірші, які були написані мною з початку війни.
Ти знаєш, що таке війна? Її лякливе відголосся, коли вмить падає стіна й сивіє назавжди волосся. Чи бачив, як вбивали світ у тих очах чужі злочинці? То був найкращий, гідний цвіт, який боровся наодинці за нас, щоби усе було, ті наші мрії, діти, долі. А ти тікаєш у село, бо маєш страх, боїшся волі. Харків – один з найперших міст, який відчув жахіття війни з початку повномасштабної. Тому був написаний такий вірш. А я тримаюсь, чуєш? Я тримаюсь, бо Харків мужній, як сусід Херсон, як Київ, брат, і Суми, дочекаюсь, що зникне, що зникне це, мов найстрашніший сон. А я тримаюсь, Вт... віриш, я тримаюсь, ревуть гармати, б'ють мене, знов б'ють. Я Харків, я живу, знов підіймаюсь, щоб захистити людей, що тут живуть. А я тримаюсь, втримаюсь, ти чуєш? Я Харків, я Вкраїна, буду жить. Мене ти знов красивим відбудуєш, щоби завжди, завжди мене любить. Ну, війна, вона не тільки смерть, вона об'єднує людей і в, ковка... в коханні, підтримці і так далі. Це звичайні почуття, відчуття, лише крім жахіть, є любов, є народжування, є все, чим ми живемо. Тому є вірші про кохання, про почуття. В своїх долонях загорни мій сум, а у словах сховай мою печаль, не позбавляй мене красивих дум і не кажи ніколи прощавай. Хай надивлюсь на тебе досхочу, забуду дощ холодний самоти, на крилах щастя високо злечу, ти лиш тримай, з долонь не відпусти.
Сором'язливо плакала весна, бо намагалась всі сховати тортури, які усюди ставила війна, бо вже стояли у, гу... у гіркій зажурі оці містечка, що ж, де жила любов, дитинство гралось та життю раділо. Але сьогодні плаче гірко знов весна, бо там уже когось убило. Там знов дитинство плакало вночі, коли земля здригалася від жаху, і хтось тримає у руках ключі, хоча війна залишила без даху над головою. Плакала весна, боялась йти стежками та радіти, бо гупала снарядами війна, і плакали вже посивіли діти. Про зустріч. Я зустріну тебе. Де? Не знаю. Просто серце підскаже мені. На вокзалі, в саду, де гуляю. Зрозуміємо в цій метушні, що чекали, діждатись зуміли, зорі в небі світитимуть нам, розхвилюють ще наші надії. Як там буде, де щастя все нам? Я зустріну тебе. Ти побачиш у очах волошкову весну, у обіймах шалено гарячих до світанку спокійно засну. На кухні вже холоне чай. Ми розмовляємо з тобою про те, що синій небокрай тепер опалений війною, що знов кричить моя земля від ран і сліз, страждань і болю, бо танець смерті ще кружля, війна на чорнім полі бою. І там воюють хлопчаки, такі смужніли, навіть сиві, щоб мир всім мали на віки і щоб були завжди щасливі. Ось такі вірші писалися на початку війни. Ми живемо у двох світах, там, де війна і де немає. Щодня хтось проживає жах, комусь життя здається раєм. Увічнюють одні свій крок, як інші раді допомозі. Плете сварки хтось із пліток, а мати сина жде в тривозі. І знову тисячу зірок сховали день у вирі бою. Душа тяжіє від думок, бо ми виборюємо волю.
З тобою провела свою весну, зустріла навіть це спекотне літо. Ти знаєш, переможемо війну, аби щасливу зиму вдвох прожити. Зі мною говорив про справжній біль, коли на полі бою друзі гинуть, як мчить по полю твій автомобіль, чи дмухає холодний вітер в спину. Обоє ми чекаємо на час, коли настане мирна вже година. Тоді настане все лише для нас, де нас з'єднає долі паутина. Віддзеркалення навпаки, не побачу і не почую, вже тобі не подам руки, та ніколи не обійму я, сліз не буде, і наших мрій все забрала війна з весною. Там, у небі, ти ангел мій, бо літаєш же наді мною. Десь заплаче тихенько ніч, що насіє зорі, мов ситом, аж у річку. Козацька січ проростає маком, не житом. Віддзеркалення почуттів залишається в наших душах. Я відчула, як ти злетів назавжди. Прощавай, мій друже. Вона малювала будинки в калюжах, де знову дитинство, мов бджілка гуде, а бачила тільки, зруйнована дуже, що ти, ще тиша тривогою гучно реве. Вона уявляла щасливі обличчя, троянди на клумбах, пташини в саду, та вгледіла знову сумне попелище, прокляття лунали крізь біль та журбу. Дивилась калюжі, в них літо черневе, самотнє, зажурене й чимось чуже. Якби ж все змінити, жахливе, лютневе, щоб радість побачити знову чи вже. Про війну я намагалася писати ще раніше, адже війна торкнулася багатьох іще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Десь там здригається земля від обстрілів і болю, крові. Десь там йде рік який війна, що сіє зло замість любові. Десь там знов моляться за вас кохані мами та дружини, щоб повернулися до нас і знов були, були години, де не стрілятиме ніхто, та запанує свято миру, десь там знов в полі загуло, лише б ніхто з вас не загинув. Чекай на мене, мамо, повернуся до тебе іншим чимось я, на жаль, дощем осіннім у садку зіллюся, якому часу буде так обмаль на все, щоб помилуватися тобою. Сказать нічого більш не зможу я, та обійняти з сумом і любов'ю, бо янголить тепер моя душа. Чекай мене, я повернуся сонцем, тебе зігрію теплим промінцем, коли дивитимешся сумом у віконце. Чекай, хоч у землі лежу свинцем. Чекай, я знаю, буде легше повірити у те, чого нема. Можливо, менш хворіти буде серце, якщо не вірити, якби не ця війна. Чекай мене, чекай на мене, люба, одного разу ще колись прийду, ще пам'ятаю, хоч уже не буду, але, матусю, так тебе люблю. Ну, а що сказати про мам? Ми завжди переживаємо за своїх синів, за своїх дочок і чекаємо їх додому. Перехрестила, молячись, дитину, аби зберіг Господь їй сина, щоб він, щоб він обстріли не знав, скоріш додому повертав тією стежкою до хати. І знову молить Бога мати, аби скінчилася війна, щоб не була вона одна. Коли, коли думки ганяє, як вітер той переживає, бо знову ЗМІ кричать, стріляють, а хлопці всіх з війни чекають не тільки матері, ще й діти, кохані наречені, жити їм треба так, як і усім, не знать обстріляних годин і втрат на полі побратимів.
Знов Богу молиться за сина матуся, що його чекає, бо сина лиш одного має. Це е, зараз читаю вірші зі своєї збірки «Шляхами незабутих почуттів». Хитає вітер молоду калину, намисто рве та б'є її дощем, але не гне красуня свою спину, тримається, співаючи тихцем, про те, що вітру її не зламати, не віднести в далеку чужину. Вона залишиться і буде тут зростати, як і колись дівчина в давнину, яка хотіла щастя десь пізнати. Покинута, самотня у краю пустила корінь і почала зростати. Усім на радість, а не на біду. Стоїть калина, горда серед поля, а вітер біля неї знов гуде. Здається, що така у неї доля – чекати й слухать, хто до неї йде. Ще трошечки почитаю віршів своїх і дуже прошу допомогти мені з цим збором для вісімнадцятої слов'янської бригади на пташку. Зійшлись дві стежки у красивому слові, з'єднались крапкою, закінчивши сюжет. Ах, зійшлись дві стежки у красивім слові, з'єдналися крапкою, закінчивши сюжет. А у думках вже мрії, наче зорі, і на душі незіграний сонет. Зійшлись, розбіглись у хвилястім морі, де почуття неначе кораблі, або птахи, яким домівка гори. Та хочеться зустрітись на землі, побачити, поглянути у душу, згоріти вмить від дивних почуттів. Але, але, знову шляхами рушу, щоб об'єднати риму берегів. Вибачаюсь, іноді дзвонять.
Колись е- я написала трошечки про себе вірш. А хто сказав, щаслива, нещаслива? Хто вирішив, що сильна чи слабка, якщо мені, мене нічого не зломило, коли випробувала кожну мить життя? Хто висновки зробив, що я не знаю про біль і тугу, про ту самоту, яку всім серцем знову відчуваю? Хто вирішив? Кохаю, не люблю. Хто знає те, про що сама не знаю, коли крізь сльози іноді сміюсь. Щаслива, не бідненька, так, кохаю, хоча одна, та цього не боюсь. Хто засудив, не знає мою долю, хто заздрить, скажу, що дарма, хоча живу, я не кляну недолю, бо знаю, ще попереду життя. Наче назбирала багато віршів, але, але, але. Але вийшло трошечки по-іншому. Що ж, я народилася в краю, який дуже гарний, називається Закарпаття, хоч я живу в Харкові, але там дуже-дуже чарівна природа. Тому в мене був вірш такий. У долині потічок наспіває, а на млаці сонечко припікає. Йой, верети в маю загубилися, коли сіно на них носилося. Було добре мені, не дощило, на дарабки мамка моя робила, грабка ж сіно уже як у днину, абим знала тя, як челядину. Помагаєш мені сіно носити, вже сусідів не маю просити. Кажеш мені файно, ож ти парую, ай би знову я з тобою фіглюю. Буду добра тобі, молодичка, кить у хижі батьків вже газдівничка, лем не знаю, що ти казати, окрім свальбу будемо грати. Дійсно, хочеться іноді писати вірші не про війну, не про жахіття, А про гарні почуття. Там на полонині ватри та трембіти знов співа чарівна водоспад. Вівці у кошарі, кухлі знов налиті, та у небі дивний зорепад. Поміж трав бурмоче їжачок примхливо, запізнивсь і вже кудись біжить. Вівчарова пісня тиха та красива, аж до гір із вітерцем летить. Дякую, Галинко. А це вірш з дитинства. Йой у Тибову до тітки я колись ходила, там зібралися ушитки, я ж знайшла жаливу. Узяла м якусь цурбатку, вбиня не кусала, та порвала м гусеняткам і з пшоном змішала. Як хвалила мене тітка, ож шиковна стала, най з гарадичів не видко, а юй помагала. Я... Мені подобається писати на діалекті, тільки дуже рідко пишу на нашій мові. Дякую вам, друзі, за те, що ви мені допомагаєте. І не тільки мені, кожному зборі, кожній людині, що робить збори, кожному захиснику. Ну і ще один закарп... вірш про Закарпаття, це коли я вчилася. Чи давно сякое було, як у Ужгороді жила, на Минайській в гуртожитку, йой, було дівко, дівки там вшитко. В перший день нас поселили, легіні до нас ходили, та й питали, як назвати і чим вміємо готувати. Своє ймення не казали, інші хлопцям називали, бо ми чемні били дуже. Нам любов була байдужа. Окрім нашого навчання, книгу гризного кохання. Ми знайомилися всюди. Хто де був, та уткить буде. Бо про край ми нич не знали, не усяде же бували, географія, хто вчив, після школи враз забив. Берегсас чи Севлюш вариш, про сякої нич не зналось, у Мукачівськім шукали село Хуст.
хто був з Сваляви. А як ми ся розуміли, фіґлями в кімнаті жили, звідать мене Віка з Людов, ріпану, жарену чи буду. Дівочкам я ні казала, бо тоді, тоді не знала, што то крумплі мають быти. Як ми крумплі не любити з м'ясом або огірками? Готували вшытко самі. Хлопці нас колись просили, вби ми їм їсти теж варили. Оболок ми одкривали, нам тоді вже чудували, бо відкрити облака не дістане їх рука. Там Андрій із Духів быв, дуже музику любив, грав так файно на гітарі, ми недовго були в парі. Айбо, помню, годував, як із дому приїжджав. Там сестра йому варила, бо матусі вже не было. Всіх директор сокотив, по гуртожитку ходив, хлопці із кімнат тіряв, би спокійно вночі спав. Йой, всякоє зо мнов было, коли в Ужгороді жила. Книгозрізкою пак стала, лиш недовго працювала. Ось такі трошечки <laughs> вірші. Друзі, я дякую вам за те, що ви мене прослухали. Сподіваюся, що ви долучитеся до збору. І дякую всім, хто допомагає нашим Зе Се У, нашому Зе Се У. Посилання на збір я напишу в коментарях. Дякую, до побачення.